Партнер проєкту «Корвалмент». Заспокой своє серце.
Вогонь, кричу. Почала висипатися ворожа піхота. І бачу, як оці 4 бомби відцепляються з їхніх крил. Братан, давай сюди. Прикладом переноситься, бем, лежить. Ми в них вкрали на даний момент вже 2 танки, 90 кульових поранень та 2 осколкових поранення, несумісних з життям.
Лютий 2022-го. Великі колони техніки противника прямують у бік Харкова. Ворог планує оточити місто й почати штурм. Молодий командир Євгеній Громадський разом із невеликою групою нацгвардійців викликаються зробити неможливе – зупинити ворога на підступі, щоб не допустити прориву до Харкова.
Готов? Раз, два, три, вход! Перший бій мій відбувся, це була ніч 24 лютого. Я розставив всі пости нічні. На той момент вже батько був у мене на позиціях. Він полковник у відставці, він на той момент вже подав документи на восстановлення, командував батальйоном і потім плануванням займався. Сам пішов відпочивати, і після десь через 10-15 хвилин я тільки спочив. Забігав батько, каже, прорив в місто до бою. Батько сказав, я прикриваю вас, заходьте в бік колони. Я забрав людей, 4 військовослужбовців строкової служби, водія. Я їхав, я розумів, що треба робити засідку, бо якщо колона проїхала вже в місто, треба робити мінімальну засідку. У них переважаючі сили. Я не розумів, яка кількість техніки проїхала. Водія, він був контрактником, кажу, ти вмієш стріляти з РПГ з одноразок? Він каже, ні, не вмію. Я тоді зрозумів, тоді просто подавай мені їх. І бачу, вже перша машина під'їжджає напроти мене, перший постріл в головну машину, другий постріл також в головну машину, бо це я бачу вже броньован МТЛБ. Третій вистріл зробив в замикаючу машину, це їхав трьохосник з БК для градів. Четвертий постріл також туди зробив, і п'ятий постріл зробив в один з градів.
Після чого почала висипатися ворожа піхота, тобто вони спинами стали до нас, вогонь, кричу, все це вже починає горіти, техніка. Один із градів починає розвертатися на виїзд назад. Строковики буквально за хвилину всі чотири магазини свої відстрілялися. Ми в них вкрали на даний момент вже два танки Т-72 і Т-80 БВМ. Украли у них МТЛБ одну одиницю. На даний момент зараз розбираємося, чия установка С-300 з усіма комплектацією, яку ми вчора знайшли на позиціях. Також дві знайшли зенітних установки ЗУ-23-2. Батько залишився прикривати наш якраз маневр, щоб, якщо що, ми змогли зайти назад. Він залишився сам на позиціях, а ми поїхали. Я не знав, що батько загинув до самого ранку, поки мені не сказав мій колишній командир батальйону. 90 кульових поранень та 2 осколкових поранення, несумісних з життям. Одне в голову, одне в руку. Вийшов на росіян, і якраз вони його розстріляли. Ну, це якраз три людини повністю по магазину. Кажуть, здавай зброю і відпустку. Я кажу, ні-ні-ні, ніякої відпустки, а плакати будемо пізніше, зараз війна. Я кажу, ну тоді в розпорядження командира частини. Я приїхав, він каже, що в тебе є? Я кажу, то-то, то-то, то-то. Виїжджаєш двома відділеннями, тримаєш лінію фронту в напрямку міста Чугуєва. Слухаюсь. Більш за все, типу, мені запам'яталося із таких самих перших прильотів, це коли перший раз ударила авіація. Я просто бачу, як два літака вилітає на низьких висотах в нашому напрямку. І бачу, як оці чотири бомби відцепляються з їхніх крил. І оці два таких великих-великих вибуха. Взагалі чотири вибуха, але два таких дуже рядом, які одразу вибухнули. І оце було реально дуже страшно на той момент. Ми їдемо, і я бачу силует якийсь іде зі сторони траси в ліс. Я кажу, водій, тормози, ща будемо працювати. Плюс-плюс. Відкриваєш двері. Братан, давай сюди. Пацани, а ви хто? Та свої. З двохсотки. Я кажу, а я ж не знав, хто такі двохсотки. Кажу, да, з двохсотки, давай сюди, підходь. А ну, а завжди розмовляв російською мовою, ну, типа, бо на той момент треба було. Я кажу, давай підходь. Раз підходить, і що? Дивлюсь, російська форма, погони. Якийсь начальник. Прикладом переноситься, бем, лежить. Потім розузнали, що це був командир батареї артилерійської, все. Перший полонений взятий був. Вони тікають, на даний момент я можу показати. Оце їхні магазини, підходять до нашого автомата. Чай будеш?
Да-да, зроби, будь ласка.
Без питань, добро. Сахарю скільки тобі покласти?
Один, один.
Ти будеш як командир взводу, більш їм керувати і казати їм, що треба робити.
Хоче для людей працювати, от, йому це нравиться, він от цього просто в захваті. Задачі ставить конкретні, чіткі і правильні. Так як і завжди, спочатку
Так, спочатку медицину проводимо, потім інженерну підготовку і потім вже безпосередньо проводимо зачистку окопів. Так, підходимо, панове. Перша четверка. Під час штурму окопів у нас завжди відпрацьовують в двійках. Оце отак от йти не треба. Отак от теж не треба. Ну, на оттяжці трохи можна йти. Він контролює нижній етаж. Якщо противник вилізе з-під низу, він зможе в нього перший вистріл. Якщо зверху вилізе на бруствер, я його перший побачу і зможу відпрацювати, прикрити першого і прикрити нашу двійку першим. Вперед. З плану підготовки, ну, я свій особовий склад готував до усього. На той момент у мене було підпорядкування рота оперативного призначення зі строковиків. Ну, грубо кажучи, заміняв їм батька, і тому я їх вчив, до всього готував. Щоб не сталося просто таке, як сталося колись з військовослужбовцями в 2014 році, коли до них прийшли зі зброєю. Всі боялися взяти на себе відповідальність. Тому я казав, не бійтеся взяти на себе відповідальність, і у вас все буде гарно. Я й дуже сильно ганяв пацанів. Якщо поворот вправо, сідаємо на праву ногу. Поворот вліво, що правильно, сідаємо на ліву. Для чого це робиться? Якщо у нас в ногу попадає пуля, вона вибиває у нас ногу або уламок. Ми падаємо куди? Правильно, на ногу, яка у нас зігнута. Тобто воно само тіло вже впаде в ту сторону, де у нас зігнута нога, а не в ту, яку прилетіло. Я максимально віддавався бойовій підготовці своєму підрозділу. Я максимально вкладався в їх навчання, в бойовій підготовці. Я організовував їм максимально приближені до бойових дій стрільби. Навчав усім видам озброєння, не тільки що от у них є їх автомат, а що є ще озброєння в підрозділі, якими вони повинні володіти.
Себе поставив так, що люди до нього тянуться, люди його знають, і люди слухають, і виконують задачі ті, які він ставить. В кого не виходить, звертаються до нього за поміччю.
Просуваємося сюди, просуваємося потім по цій балці. В напрямку населеного пункту, поняв куди. В цій вулиці є схрон. Наша друга група повинна буде заходити з цього напрямку.
Та, що на техніці буде, так?
Так, це те, що на техніці. Вони будуть просуватися через даний населений пункт муром.
Він хоче все от, про війну все знати, все от, зробити і швидше це все зробити. Щоб все вигнати русню і все.
З приводу нагороди Героя України це відбулося 25 березня під час штурму населеного пункту Мала Рогань. Я займався евакуацією поранених. І тобто ми стоїмо, чекаємо пораненого, ну, чутно вибухи і так далі. Мені просто дзвонить командувач, вітає, бажаю здоров'я, я зараз зайнятий, зараз штурм. Все, повісив. Оце якраз оцей перший день. Населений пункт Мала Рогань. Це був наш штурм. Це їдуть два російських танки. І отут от мої хлопці, вон ми з хати стріляємо. Вистріл, детонація боєкомплекту, він горить. А тут друга наша група була з цієї сторони. І зараз другий танк приїжджає, і йому теж з усіх сторон починає просто накидувати. Просто з усіх сторон їх розкопали. А потім, коли я приїжджаю до нашого командного спостереження, ну, до КСП нашого, виходить колишній заступник командира батальйону, в якому я зараз служу, каже: «Гром, ти бачив?» Я такий, раз, показую указ. Говорю: «О, нічого собі». Каже: «Да, перший герой України». Типа, я кажу: «Приємно». Ну, він каже: «Вітаємо, дякую, дякую». Потім командир батальйону вийшов, привітав. Ну, а потім хлопцям сказали, і хлопці такі: «Гром, хорош».
Приємно, що моя командир роти Герой України, хоч і молодий. Мені 34, йому 23. Ну, я бачу, що він якби більше цим боліє, чим я. Може, навіть більше і знає, чим я, або десь побував більше, ну, неважно. Так він повністю розсуждає все здраво, в здравому умі і все правильно керує.
Відзначати орденами «Золота зірка» тих, хто творить історію нашої держави України.
Сам орден «Золота зірка» з усіма документами зберігається вдома, але, типу, мініатюру я з собою завжди вожу, бо це все ж таки пам'ять, і трошки вона придає мені якось увереності в своїх досягненнях. Просто в кошельке вожу її з собою. Все ж таки хочеться колись отримати звання генерала, тому що колись давав батько обіцянку, що я його переплюну все ж таки по військовій службі, по званню і так далі. Він був у мене в званні полковника, я поставив собі за мету це досягти, навчатися, розвиватися, максимально віддаватися. Бо я все ж таки продовження військового роду, військової династії, то для мене це все ж таки як слово офіцера, для мене це велике чого значить. Тому якось хочеться розвиватися та й рости далі.